Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, вітаю я Сашко Добрий і подякую Сергію Івановичу Б. із населеного пункту Шишаки за подаровану зварювальну маску з відкидним ось таким ось екранчиком. Так, оскільки я таку маю, і вона сподобалась моєму побратимові, який зварює як мінімум не менше за мене, то я йому цю передаровую і до неї додаю ще е, скельця. Одне в такому, я так розумію, що вони розмір. Ну так, так. Одне прозоре і одне чорне. ес шість. А тут у нас, ну, я думаю, теж ес шість. Вони тут на швидкозйомних цих екранчиках, рамочках, точніше, ну, я не знаю, в мене вони не витримують умов експлуатації і транспортування насамперед оці ось штучки, то я просто впаюю на силікон. То вже побратим нехай займається. І оце, звісно, ми одразу проводимо мовну десикацію. Спеціаліст, ліст, спеціал, спеціаліст, спеціаліст, ні, недостатньо. Все. Нехай добре служить побратимові. І ще раз дякую за подарунок. Разом боремо і поборемо.